На допиті Юрій Войтович знову у деталях згадує все. Нерви не витримують.
Наняли буса, поїхали на оранжерейну, він був на оранжерейній. Там я його побачив. Пізнати неможливо було, тому що попало в щоку, всю повну рознесло йому половина лиця. Все в крові було.
Після розповіді просить колегію суддів переглянути зібране ним відео, на якому зафіксовані останні хвилини життя його сина. Батько загиблого хоче, щоб суд впевнився, хлопець загинув від кулі беркутівця.
Я хочу доказати, де мій син на відео знаходиться.
Ми слухаємо, слухаємо вас.
І на тих відео видно, де мій син переміщається, коли його вбивають.
Обвинувачений беркутівець проти цієї процедури. Мовляв, батько фотографії свого сина може переглянути в зібраних прокуратурою документах.
Хай принесуть папочку, яку, ну, нам прокуратурою було надано для ознайомлення, і з тих документів вже пізнають е, ту чи іншу особу.
Задовольнити дане клопотання лише в частині вирішення питання про впізнання потерпілим осіб, які є родичами для нього.
Детально розглядають кожен фрагмент. О дев'ятій двадцять дві Назарій Войтович ще живий, а вже за чотири хвилини, як свідчить цей запис, хлопця вбили. Юрій Войтович впевнений, його сімнадцятирічного сина застрелили з боку барикади, що була поруч із готелем «Україна». Щоб довести причетність обвинувачених, просить долучити до справи ще одне відео, яке кількома годинами раніше з'явилося в інтернеті. На цих записах видно пересування спецпризначенців. Жовтим квадратом позначена, на думку авторів, фігура Аброськіна. На відео зафіксовано щонайменше десять його пострілів.
Це дуже важлива інформація, тому що там дійсно зафіксовано переміщення не лише Аброськіна, зафіксовано повністю переміщення до дев'ятої години двадцять четвертої хвилини, якщо не помиляюся, повністю всього спецпідрозділу «Беркут».
Представники обох сторін просять час для ознайомлення з новим відео. Адвокати потерпілих чи наполягають на експертизі.
У нас цього відео не було, воно з'явилося після направлення справи до суду.
Если будет установлено, что он не монтирован, ну тогда да, это может быть служить как доказательная база.
Нове відео можуть розглянути на наступному засіданні. Перерва у слуханні оголошена до вівторка, десятого листопада. Суд планує продовжити допит потерпілих. Юлія Божко, Орест Пона, П'ятий канал.